Що Трамп не готовий робити посправді боляче Росії, не хоче це робити, не вважає Росію ворогом, не вважає Україну справжнім другом, партнером, союзником. Хоче відкривати новий розділ, нову главу, то, скажімо, в відносинах з Росією, підписати якісь стратегічні угоди, вийти з таким красивою такою угодою, такою grand bargain, знаєте, між Росією та Америкою. Як він хотів це зробити в перший свій президентський термін, але тоді було весь час постійно були ці розслідування, да, і зв'язків його компанії з Росією, то не було можливості в нього це зробити. А зараз він позбувся всіх тих, хто його трохи стримував в першій адміністрації, зараз таких нема. Зараз він оточений цими yes-men, які просто кажуть, чекають, що там президент скаже. Сьогодні він каже, Україна потерпає від ударів Росії, всі починають казати, а так, дійсно, треба Україну підтримати, покарати Росію. Наступного дня він каже, що Україна там невдячна. Всі починають міняти потихеньку, знаєте, оцю ситуацію.